Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua. Мене звати Сергій. Сьогодні наступна вилазка на поля, городи і паї. <laughs> Десь приблизно ось так от. Будемо ходити з колегами, можливо, щось нам все-таки поталанить сьогодні знайти. Тому вмощуйтесь позручніше і приємного вам перегляду. Ну, а в свою чергу хочу ще раз і ще раз велика подяка нашим Збройним силам України за те, що боронять, відстоюють і відвойовують наші українські території. Тому слава Збройним силам України! А ми до копу. Так, ну що ж, ось тут ямка, а ось тут, друзі, є якийсь гарний дротик. Ну, давайте будемо розпаковувати. Та, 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 це витий, срібний, друзі, перстень часів ЧК. Ха-ха-ха, круто! Так, поле справді легендарне. Орка після буряка. І ось випадає ось такий витий перстень, друзі. Красота? Красота. Вподобайка з вас. Так, Юлік сьогодні нам допомагає. І от біжу до колеги, який підняв, ох, дивіться, яку гарну пряжечку. Чека, срібло. Ну, бачите, все-таки вилазить після гарної орки, після буряків. Ось те, що треба. Сигналів не так багато, бо легендарне поле. <laughs> Але, бачите, вилазить. Вітаємо, вітаємо камрада. Ось, красота. Рухаємося далі. Так, друзі, переїхали ми на ще одне поле. Тут дуже глибока орка. Ось, але е, поле теж одне з тих, що знають і люблять пошуківці. Е, тому щось будемо зараз шукати. Ну і я вже знайшов, до речі, чому вийшов і в ефір, е, тому що знайшов гарну знахідку. Ну, принаймні таку рядову. Але дивимося. Випадає ось така от пряга їхня, не їхня, не знаю чия. Е, але знову ж таки, це слід, знак того, що тут було життя. Ось, і, і таке.
Ось. Це не чека, тому що чека ви бачили попереднє, <laughs> які бувають пряги. Але тим не менше, продовжуємо далі. Це, до речі, перший сигнал. Так, хлопці пішли трошки далі, а я поки тут кручуся. Другий сигнал, друзі. Ось і випадає ось така от спинка фібули. Простенька. Але що це означає? Так, ми на правильному місці. Тому крутимося. Юлік! Юлік, я тобі дякую! То Юлік вирив яму. І дивіться, що він тут знайшов. <laughs> Та ти що, нарешті. Як я давно ах, не тримав срібних деників. Красота. Так, цікава історія. Якщо не помиляюся, це посмертний. Ось. А хто це у нас? Хтось якийсь, якийсь дядько гарний. Так, Антоній Адріан. Адріан. От підказують мені хлопці, що це Адріан. Ну, красота, друзі. Красота. Ура! Подобаєчку! Рухаємося далі. Так, ну що, друзяки. Але це не деник. Це не деник. Це не деник. Але монетка. Так, а я вже обрадувався, друзі. Так, що це у нас? Дві. Певно, дві копійки. Ось. Та, це дві копійки радянські. Ну нічого, бляха, я вже так обрадувався. Так, добре, продовжуємо далі. Так, друзі. Ну що?
То, що сталося від нього.
Що, показуй. А вона.
То, що сталося від нього.
Ну, динарик. А от хто? Навіть не видно. Але тим не менше, все рівно вони тут є.
Вони тут є. Ні, їх тут нема.
Вони тут є. Вони тут є. Ось така красота. Гарно є. Два деника вже у нас. Ходимо далі. Юльчик. Мій песик. Мій песик сьогодні цілий день зі мною. <laughs> Так. І що? І ми з моїм Юліком викопали ще одну фібулу. Ось так от.
Важкі копи, чесно кажучи. Бачите, яка груда. Комфортно ходити, не липне, але, але важко. Сьогодні цілий день, але тим не менше, бачите, щось вилазить все ж таки їхнє. І це не може не, не радувати. Тому красота. За спинку фібули вподобайка. І ходимо з Юльком <laughs> далі. Ну що, друзі, підійшов наш трудовий коп до свого завершення. Це лопата на трьох. Ну і хочу вам сказати, вона сьогодні з сріблом. Ось, давайте пройдемося по знахідках. Так, камрад дістав от такий от кусочок срібла. Спочатку думав, що це чешуя, але ні. Так, от один, два, три, чотири, п'ять. П'ять фібул сьогодні е, нам вдалося знайти. Так, ще пошуківець знайшов ось такого, таку срібну пряжечку. Так, другий пошуківець сьогодні знайшов комодіка лімесного. Ось. Ось такий зализаний, якийсь гарний деник. Отут, от бачите. Так. Ну і мій. До речі, це так само, це Антонін Пій, друзі. Ось, скоріше всього. Да, напевно, що Антонін Пій. Ну, не розбираюся я в них одним словом. Так от, цікава легенда. Ось. Так, ну і топ-знахідка сьогоднішнього вечора, друзі, дня пошукового. Це отаке от вите колечко. Ну, не знаю, на грам десь, певно, що п'ять-шість, сто відсотків. Ось. Таке масивне, гарне. Та й таке, друзі. Отакі от сьогодні пригоди у нас. Е, тому е, дякую, що додивилися до кінця. Лопата сьогодні справді дуже кльова. Ось, е, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звичайно, ставте подобайки, коментуйте, а ще краще репост, робіть репости даного відео. Буду вам за це дуже вдячний. До наступних зустрічей. Па!